Вітання! А сьогодні ми з вами розмовлятимемо про мультсеріал виробництва телеканалу Nickelodeon «Невгамовні». Невгамовні. Вийшов він ще бозна коли, дивилася його бозна коли, десь кілька год назад намагалася його передивитися. На жаль, на жаль, цей мультсеріал для мене перевіркою, перевірку часом не пройшов. Ну, мабуть, тому що в мене, ну, вподобання трошечки змінилися. Тобто на момент е, споглядання цього серіалу в мене були одні вподобання, а на момент перегляду вподобання в мене змінилися. Ну, в принципі, як дитячий продукт, як для дітей, він якби класний. Включить там дитині, типу, щоб переглянути, ознайомитися, щоб поки ти там щось, якусь справу по хаті робиш, щось там прибираєш, готуєш, або ти на удаленці працюєш працю, і треба тобі певний час мати вільного, щоб зробити свої необхідні, ну, для себе справи, то серіал, ну, не є деструктивним, не є поганим, щоб зайняти дитину, щоб викроїти для себе трошки вільного часу, він класний, але тобто, ну, нічого поганого, деструктивного в ньому немає. Ну, не скажу, що він неймовірний. Ну, зараз це, це моя особиста думка, і вона актуальна на момент запису і на момент публікації відео. За умовні п'ять, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років може щось змінитися. Не сперечаюся, але на момент запису і публікації відео моя думка ось така. Просто там наскрізного сюжету немає, що з першої і до останньої серії в нас певний сюжет розвивається. Такого в серіалі нема. Там кожна серія поділена на дві історії, і в кожній цій історії розвивається, ну, своя історія. І повного сюжету, ну, цілісного сюжету, навіть одного сюжету на сезон там, ну, немає. А мені зараз такі історії, ну, не подобаються. Ну, мені не заходять ці історії. Мені нравиться, коли з першої і до останньої серії, хоча б в конкретному там сезоні потрібно, ну, мені потрібно, щоб з першої і до останньої серії певного сезону розвивалась конкретна історія, певна думка мала свій розвиток. Але цього, ну, на жаль, в цьому серіалі нема. Ну, для дитячого серіалу, щоб, ну, зайняти цю, цю Дитячу увагу, как би, і щоб дитина на першій ліпшій серії увімкнула цей мультсеріал і, ну, могла, ну, не, не бути ознайомлена з попередніми серіями, з попередніми сюжетами, ну, з попереднім розвитком сюжету, ну, нормально. Ну, повторюсь, на колір смак, товариш не всяк. Ну, але мені не зайшло саме через це. Ну, повторюсь, на колір смак, товариш не всяк. Ну, для мене цей серіал саме через це перевірку часом і не пройшов. Але, в принципі, давайте так згадаємо, коли цей серіал виходив. Це, це кінець дев'яностих, початок нульових, ну, зрозуміло, що тоді такого розвитку інтернет не мав. Не мав тоді розвиток такого, розвитку такого інтернет не мав, що ти в будь-який момент ввімкнув, ну, потрібний тобі сайт з твоїм серіалом і почав переглядати серіал з першої до останньої серії. Ну, не було на той момент такого. Тоді було лише телебачення і, тобто, хтось там з дітей вчиться в першу зміну, хтось у другу, і під всіх сітка мовлення не могла підлаштуватися. І тому, саме тому, якби по телебаченню робили, що зі злодієм тижня, как би, ну, зі злодієм тижня серіали, щоб, ну, на будь-якій серії ти увімкнув серіал, і тобі не треба було думатися ні про що. Тому на той момент, ну, враховуючи дату виходу серіалу, питань у мене нема. Питань у мене нема. Але зараз, ну, враховуючи і мої вподобання, і розвиток інтернету, ну, цей мульт не для мене. Переглянути перші сімдесят п'ять, ну, сімдесят п'ять відсотків першого сезону, ну, було навіть трошки приємно. Трошечки хвилинка ностальгії була. Ну, поностальгувати прикольно, цікаво, але додивлятися спочатку і до кінця, плюс передивлятися повнометрівки, не маю бажання. Але поностальгувати було приємненько. Так, сьогодні вийшло трошечки розмовне відео, но хотілося б трошечки з вами поділитися. Дякую за увагу і па-па!